Ну що, друзі, усіх вітаю! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Сьогодні в нас п'ятниця, вже 17 жовтня, і як завжди ми зустрічаємось у межах щотижневої аналітики і підбиваємо підсумки тижня, що нам за цей тиждень вдалося, що не вдалося. Ну, хто уважно слідкує за нашою зустрічю, вже бачить, що нам вдалося <clears throat> цього тижня, бо угода вже закрита, але трошки пізніше про неї розповім. Як завжди, друзі, нагадую, що у вас є можливість поширювати файний контент в маси. Це зробити досить просто. Три простих дії. Підпишіться на наш YouTube канал, це дія номер раз. Далі поставте вподобайку цьому відео, прямо зараз під час перегляду це два. І не забудьте тиснути дзвіночок, він десь там внизу знаходиться, для того, щоб отримувати повідомлення, коли виходять нові відео. Нагадую, що у межах Daily Show ми виходимо в ефір щодня, а у межах щотижневої аналітики два рази на тиждень. В понеділок робимо прогноз, відкриваємо угоди, ну, зазвичай, а в п'ятницю підбиваємо підсумки, можливо, закриваємо угоди чи переносимо на наступний тиждень і говоримо про те, що відбулось, що вдалося, а що не вдалося. Починаємо, як завжди, з канадського долара. Давайте подивимось на цього кадра. Називаємо його так. Чому так я про нього відгукуюсь? Тому що дуже просто він продовжує, ну, долар канадець курс продовжує зростати. Я вже не знаю, куди він зростає, але дуже радий, що на тих хибних корекціях ми з вами у продаж все ж таки не заходили. Або так, заходили, але не кожного разу. Продовжується рух. Зараз ковзаючи переплетення, MACD прижався до нульової лінії, але продаж маленька така, а MACD прямо на 50, що каже нам про те, що краще нічого не робити. І тут я, ну, в кої-то віки буду згоден з MACD, з RSI. Тут дійсно краще нічого не робити і просто почекати, що буде далі. Далі, друзі, Євробакс. Що стосовно Євробакса, ну, сталося те, про що ми з вами казали. А казали ми, гадаю, про наступне, але з маленьким нюансом. Ми намалювали трикутник і казали про те, що в залежності від того, куди ми його проб'ємо, туди будемо ставати в ринок. Спочатку ми пробили його вниз, якщо у вас була продаж, стоп-лосс мав спрацювати десь тут. А потім ми пробили його вгору, і на сьогоднішній день вже, можна сказати, відпрацювали. Ну, там декількох пунктів не вистачило. Але, як на мене, це все ж таки відпрацьовка. Тим паче, що пробій все ж таки був тут, і якщо так мірять, то відпрацювали один в один. Дивіться, яка цікава історія. Ви пам'ятаєте, з трикутниками, давно в нас не було якраз прецеденту про те поговорити, що, ну, взагалі ймовірність їхнього відпрацювання десь біля там 60%, плюс-мінус. Але якщо трикутник пробивається в один бік і потім вам вибиває стоп, Ймовірність того, що він відпрацює в інший бік, вона вже становить там під 90%. Тому такі історії, вони дуже цікаві з точки зору от саме отримання прибутку, якщо перший раз вам не пощастило і після певного хибного пробою у вас спрацював стоп-лосс. Тому ніколи таке не пропускайте, це досить непогана історія для того, щоб на трикутниках заробляти. Зараз в нас по ковзаючим зростання, ну, купівля по MACD купівля, по RSI ми нижче 50 йдемо в зону перепроданості. Ну, останній рух в цьому винен. А перший сигнал на продаж в нас був ось тут, на оцій червоній свічці, як вона закрилась. Така собі історія з євро-доларом. Я вже порадів цього тижня, що ми потрошки зростали, але от п'ятниця може в це внести свої коригування. Британський фунт. Тут взагалі було <laughs> феєрічно, як то кажуть. Як ви бачите, ми пробились вниз, причому відпрацювали трикутник майже з першого разу однією свічкою, а потім просто повільно почали зростати. Я дуже радий, що ми угоди з вами не відкривали і просто чекали. Ну, по фунту взагалі нереально було встигнути зайти в ринок, хіба що там тільки на п'ятихвилинному графіку. Ось, тому тут, як то кажуть, no comments. Зараз в нас купівля по ковзаючим, купівля по MACD і нічого по RSI, продовжуємо знижуватись в зону перепроданості. Далі, друзі, долар-франк. Теж відпрацював трикутник, причому відпрацював його декілька разів. Динаміка була більша, ніж на євро-доларі, що взагалі-то, ну, такий собі нонсенс певний. Тут ми пройшли 130 пунктів, майже 140, можна сказати. А на євробаксі, як ви бачите, ми пройшли 100 пунктів. Зазвичай на євро більше, ніж на франку, але тут щось такий розгон ми взяли. Ну, тут пробій був в чистому вигляді і в потрібну нам сторону. Тобто, якщо ви бачили цей трикутник, а ми про нього говорили, цілком реально і можливо було на ньому заробити. Пробій, продаж, стоп-лосс за верхню границю, стоп-лосс не спрацьовує, і ми собі приходимо і відпрацьовуємо. Правда, після того ми ще пішли нижче, і після тих 90 пунктів ще 60 пройшли. Але, ну, от як є. Ні, щось я погано міряю. Да, після 80 пунктів ми пройшли ще 60. Оце більш ближче до теми. Отака штука. Зараз по ковзаючим продаж, по MACD продаж, по RSI 50% нема чого робити. Далі, друзі, долар єна. Всіх вітаю з профітом. Класно ми з вами все розрахували. Стоп-лосс теж поставили гарно. Показую нашу угоду. Ось вона по долар єня.
17 доларів заробили, 83 цента за те заплатили. На поточному етапі, ну, я нагадую, ми не ганяємось тут за прибутком в доларах, ми лише дивимось на те, як працює наша торгівельна стратегія, які результати вона приносить. Тому тут я на своєму рахунку відкриваю завжди мінімальними об'ємами, бо ми тут не за прибутками ганяємось, а перевіряємо, як це працює. Ну, я то знаю, що воно працює, але це більше для вас. На поточному етапі в нас продовжується продаж, 61,8% ми чотенько по FIBO вибили, по MACD продаж, а по RSI 50% класичні, і нема чого робити. Єна нарешті скоригувалась, бо, ну, як ви розумієте, такий стрімкий рост, і ось за нього прийшов час розплати. До речі, така собі історія. Єна потихеньку підбирається під ті рівні, коли вже Банк Японії, ну, знову кажуть про те, що може почати робити інтервенції. Я якось цим чуткам, ну, я писав про це в телеграм-каналі. До речі, підпишіться на наш телеграм, щоб бути в курсі всіх подій. Я там постійно ділюся своїми роздумами на тему фінансових ринків. Ну, не знаю, останнього разу інтервенції, знаєте, були по японській єні Банком Японії. <laughs> Хотів сказати, коли я був ще маленький. Ну, майже так, майже тоді, коли я тільки прийшов на ринки і взагалі дізнався про трейдинг, це було більше ніж 18 років тому. От тоді інтервенції були ну, таким дуже частим явищем. Але зараз, ну, не знаю, подивимось. По-перше, ринок виріс дуже сильно, і ті інтервенції можуть бути не такими дієвими, і грошей на них треба більше. По-друге, ну, навіть не знаю. Подивимось, як воно буде відбуватися, але такі чутки є. Далі, друзі, золото. Що стосовно золота? Ну що, давайте подивимось, скільки там було. Я думаю, ви всі в шоці. Ну, я також в шоці, тому давайте просто цю частину, ну, відразу пропустимо і поговоримо, ну, можливо, про сьогоднішню корекцію, а також подивимось на новий історичний максимум. 4379 доларів і 15 центів, а тут 4378. Ні, все ж таки ось він, історичний максимум. 379 і 16. Оце наш новий максимум. Можемо його навіть відмітити. Я думаю, можна 4379 просто, і ті 16 центів це на чай, як то кажуть. Залишимо отак. Незважаючи на те, що ми на таких рівнях, і незважаючи на те, що зараз є корекція, я думаю, це далеко ще не кінець висхідного руху. Тому, <laughs> якщо ви довгостроково купляєте, продовжуємо купляти. Я нічого не закриваю, продовжую тримати, як і був у ринку, так і залишаюсь. Також на поточному етапі в нас по ковзаючим купівля, по MACD теж купівля, і по RSI біля 50% нічого цікавого не відбувається.
Далі, друзі, срібло. Що стосовно срібла, давайте подивимося, що в нас було тут сьогодні. Хай 54 долара 45 центів. 54,45. Красива цифра. Тут 54,44 і 4 десятих. 54,45 відмічаємо як новий історичний максимум. Ось він у всій своїй красі. І теж, незважаючи на те, що зараз є якась корекція, я думаю, що ми будемо продовжувати зростати, і нас, <laughs> поки Трамп сидить в овальному кабінеті, нас мало що зупинить. Ну, хіба політика зміниться, або, ну, може, взагалі я якісь такі крамольні речі зараз буду казати, може хтось, як би це пом'якше, хтось, хто є спеціалістом в своїй сфері, почне відповідати за відповідні сфери. От давайте так скажемо. Ну, поки цього не трапилось, маємо, що маємо. Фінансові ринки лихорадить, чутки про 500% тарифів для Китаю вже йдуть, відсутність закупівлі нафти з Індії, російської нафти. Ну, коротше, знаєте, це такий фінансовий салат, назвемо його. От я думаю, це найбільш правильна і історія, як це все обізвати. І от в цьому салаті ми з вами намагаємось знайти якийсь там, знаєте, зернятка лимонів істини. Але вони постійно кудись зникають. Ну, продовжуємо цим користуватись, заробляти це не заважає. Ковзаючи. Так, нащо я так клікнув і переніс 54,45. І переніс цю лінію. Залишаємо її у спокої. Ковзаючи купівля, MACD купівля, RSI нічого. Друзі, до речі, перед тим, як ми поїдемо далі, нагадую, що ви можете прямо зараз перейти в опис під цим відео, і там ви знайдете лінк на сайт Life Academy Ukraine. Переходьте, це безкоштовно, як і підписка Life Start, яку ви там знайдете. Оформлюйте її відразу, і ви можете отримати доступ до додаткових відеоматеріалів, уроків, навчальних курсів і багато чого всього іншого. Там ви все побачите, у вас буде свій власний кабінет, і там ви будете знаходити багато чого цікавого. Але якщо ви хочете відразу, ну, так, набагато ширше мати можливості для аналізу фінансових ринків, відразу придбайте собі підписку Life Plus. Вона не досить коштовна, ви можете побачити це, коли перейдете по лінку, скільки вона коштує на місяць, і там, на відміну від всього того, що я вже перерахував, будуть one-to-one сесії з експертами академії. Ви зможете їх відвідувати і, звісно ж, наприклад, якщо ви забукали сесію зі мною, півгодини на місяць, один раз, ми з вами зустрічаємось і повністю обговорюємо все, що вам заманеться. О фінансових ринках, о вашій торгівельній системі, де ставити стопи, профіти, які є там методи, як це все зробити.
Багато всього, чого там можна обговорити, навіть про погоду можемо встигнути. І я, там, базуючись на власних роках досвіду на фінансових ринках, допомагаю вам все це докрутити і, врешті-решт, заробляти більше. Отака історія. Тому не зволікайте, ця можливість є у кожного з вас вже сьогодні. Їдемо далі. Індекс Dow Jones, який сьогодні так стрімко зростає. Уж не знаю, на фоні того, що Володимир Зеленський прилетів до Вашингтону зустрічатись з Трампом, чи є ще якісь історії, але факт залишається фактом. От сьогодні ми відіграємо все те, що вчора втратили. Взагалі, ну, можна сказати, що тиждень ніякий. Так, ви скажете, що волатильність серйозна, і я з вами погоджуюсь, бо, ну, вибачте, 1000 пунктів тут можна розгулятись і є де заробляти. Тобто, ну, навіть якось флетом називати цей стан ринку, ну так, язик не повертається. Але по факту це все ж таки флет. В мене повернеться, мені <laughs> після 18 років трейдингу нічого вже не страшно. Тому флет в чистому вигляді, але досить такий волатильний, як ви бачите, розмах 1000 пунктів більш ніж достатньо, щоб заробляти. Я думаю, що ми йдемо до верхньої границі, а там подивимось, може в понеділок будемо розмовляти з вами про продаж, а можливо в нас буде пробій, чи будуть якісь там яскраві новини, які підштовхнуть нас ще кудись вище. Тут буде така точка біфуркації, назвемо так. Ну, кудись вище — це нові історичні максимуми, якщо ми відпрацюємо, ну, це майже 48 тисяч. Ось, або все ж таки вдаримось в верхню границю і поїдемо вниз. Наразі, по ковзаючим переплетення, незважаючи на те, що 1000 пунктів діапазон коливань, як ви бачите, ми все ж таки переплелись. MACD продаж, RSI, ну, можна сказати, що була купівля, але вона була ось тут. От на цій свічці зеленій, коли ми вийшли з зони перепроданості. І зараз ми, скоріш за все, прямуємо сюди, в зону перекупленості. Далі, друзі, нафта. Я задоволений, все чудово, але треба ще дешевше. І як ви бачите, ми рівненько постукали в границю того каналу, який малювали з вами 5 днів тому. Ідеально. По ковзаючим продаж продовжується, по MACD продаж, по RSI 50. Наші класичні 50. Але знову годинний графік не такий цікавий і інформативний, як денний, бо на денному ми з вами бачимо нашу ціль, яку виконано. 61-61, пам'ятаєте такий рівень? Я скажу відразу, я не встиг продати і не продавав цього тижня, тому весь цей рух пройшов повз мене. Ви могли, ну, спостерігати за моїми роздумами, можна сказати, в режимі реалтайму, бо ми з вами зустрічалися якраз в такі, ну, от якраз не в ключові моменти. Хотів сказати в ключові, але навпаки. Спочатку в нас був пробій, потім був геп І ми намагалися йти вгору. Потім ми стояли тут. Ось, і потім ми однією свічкою, отак от в ту п'ятницю, чорну п'ятницю і для крипти, і для нафти, і для фанди, і для всього, чого тільки можна, ми з вами опинились тут. А продавати тут, коли вже половину виконано, ну, було якось нелогічно. Тому от так от складалась кон'юнктура ринку, що не встигли ми з вами відкрити угоду, і я, в свою чергу, теж пропустив ті моменти, коли угоду на продаж варто було відкривати. Хто дивиться наші зустрічі, ну, я казав вже про те, що ринок намагався визначитись, що все ж таки робити, і я думаю, що це вже підтвердження цього визначення. Подивимось, звісно, що буде далі, чи пройдемо ми оцю ключову зону. Як ви пам'ятаєте, там нас, ну, так, штормило дуже серйозно, і ми не могли її пройти ні з першого, ні з другого разу, і все кожного разу відбивалось. 58,40, грубо кажучи, і 60. Ну, 60 є круглий рівень, і далі от такі 2 долара невизначеності. Півтора, давайте так. І от якщо ми це проб'ємо, от тоді, я думаю, настане справжнє свято. Бо ми поїдемо далі вниз і вже будемо говорити з вами не про 61, а про 51. І це непогано, бо якщо Brent 51, то Urals 35. І це прям буде дуже добре. Але поки що є як є, подивимося, що буде далі. А якщо у когось з вас відкриті продажі, ну, може хтось відкрився, може хтось ще звідси продає, коли війна з Іраном була. Скільки там? 12 днів, 13? Може хтось звідти тримає, я ж не знаю. Якщо це так, і ви в ринку, я б радив стоп просто в беззбиткову зону поставити. Можливо, ми на порозі чогось значно більшого. Далі, друзі, біткоін. 104 сьогодні було, навіть трошки нижче. Як ви бачите, ми продовжуємо падіння. Причому продовжуємо так, досить серйозно. Уж не знаю, це вимивають знову тих, хто накупляв ось тут після корекції, чи ще щось. Може, у когось знову, ну, як то кажуть, розуму вистачило <laughs> на ф'ючах там з сотими плечима заходити, не знаю. Але факт залишається фактом, що трошки ми оновимо той мінімум, який був на 102 тисячах. Несподіваний поворот після того, як ми 3 тижні тому обговорювали 130, а може і 135. Да? Ну, ось такий він ринок крипти, непередбачуваний. В мене угод нема. Єдине, що я тримаю купівлю по ефіру, але це, ну, до біткоїну ніякого відношення немає. Зараз по ковзуючим продаж, по MACD продаж, по RSI, до речі, купівля, ми вийшли з зони перепроданості. Далі, друзі, дейлік. Дейлік виглядає, ну давайте скажемо так, прямо просто кепсько. Якщо ми ще тиждень тут закриємо, ну, ви розумієте, перед вихідними, звісно, на вихідних торгівля буде і тиждень там не закриється, але якщо ми п'ятницю закриємо, ну буде взагалі от така, от взагалі не Невесела картина. От, ну прям невесела. Я навіть міряти не хочу, але я поміряю, хоча я і не хочу. Якщо то подвійна вершина, то там прям жахи. 80? Ні, 90. 90 тисяч. Правильно? Да, 90 тисяч. Ну, вам не подобається, мені також. <laughs> Тобто, але це можливий варіант розвитку подій. Я вже не здивуюсь. Звісно, в нас безліч рівнів, які нас підтримують, і це не буде, звісно. Хоча, знаєте, я так кажу, що не буде такого падіння однією свічкою, хотів сказати. А потім дивлюся ось на цю. Ну, ви ж пам'ятаєте, це насправді одна свічка. І там 18 тисяч руху, і тут 18 тисяч. А там було за 2 години. Ну, головний рух. І потім відкат. Тому давайте так, я від цих слів утримаюсь. <laughs> Можливо, все, <laughs> якщо ми кажемо про біткоін. І такий варіант також. Звісно, друзі, ну давайте так. Головне зараз не робити ніяких дурниць. Я розумію, якщо ви тримаєте портфелі, ну ми зараз кажемо без торгівлі, без плеча, якщо ви тримаєте монети, біток тягне все за собою. Хоча не так яскраво, як це було тиждень тому, але все ж таки тягне. Я розумію, дивитись боляче, корекція, всі справи, але тримайте і тримайтесь. Тобто нічого не змінюється, крипта глобально нікуди не дівається, і це не перше таке падіння і не перша така корекція. Тому тримайтесь, все буде добре. Ну і, друзі, ефір, як то кажуть, на закуску, ось він. Годинний графік не такий уж і страшний, може так здатись, але ну, все ж таки падіння є. Я тут знайшов от таку штуку, вона нам вже не корисна, бо пробій був вчора, але вона дає орієнтири, куди ми можемо піти. Ну, трикутник в чистому вигляді, прям як з підручника. І це плюс-мінус, ну, не той мінімум, що був, звісно, але 3550, грубо кажучи. Ковзаючий продаж, MACD продаж, RSI нічого. Ну і денний графік по ефіру виглядає приблизно так само, як і денний графік на біткоїну, просто трошки в іншому масштабі. І ми вже от знову у цих рівнів. Тільки ми говорили про пробій цього супротиву із трьох рівнів і про те, що можемо поїхати вгору, якщо проб'ємо. І ось ми вже з вами 2 тижні пройшло, говоримо про пробій останніх рівнів підтримки, які можуть нас, до речі, давайте ще один кинемо, які можуть нас призвести до продовження падіння. Така от іронія долі.
Ще раз повторюсь, я ефір довгострокову купівлю поки що не зачиняю. Спостерігаю, що буде далі, і з ринку поки що не виходив. Хоча, якщо чесно, трошки жалкую, що не зробив це ось тут. Можливо, це був і кращий варіант, ніж все це пересиджувати, потім би відкрився ще раз, але, ну, в мене і так плюс, але він так серйозно скоротився <laughs> за останні дні. Ну, нічого страшного. Не перший і не останній раз. Ну що ж, друзі, ми з вами подивились на все, що планували сьогодні. Я хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці 20 хвилин, 25, скільки ми там спілкувались. Сподіваюся, що було корисно і ми все встигли обговорити. Якщо встигли не все, welcome в коментарі під цим відео, заходьте, і там ви можете писати будь-що. Ваші запитання, пропозиції, все що завгодно. Я всі коментарі читаю і враховую у наших наступних зустрічах. Тому, якщо вам є чим поділитись з нами усіма, будь ласка, діліться і про все поговоримо. Ну а на сьогодні це все. Я хочу побажати вам гарних і спокійних вихідних. Якщо будете торгувати криптою, прибуткових вихідних. З вами ні у якому разі не прощаюсь. Ми побачимось, ну, ще сьогодні на Daily Show, а в понеділок вже і в межах щотижневої аналітики, і в межах Daily Show. Хочу подякувати вам за час та за увагу. Бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре і хай щастить.